Товариська людина та душа компанії. У Кривому Розі останньою земною дорогою найрідніші та знайомі провели п'ятдесятиоднорічного захисника Андрія Хаустова. Загибель героя стала болючою втратою для його рідних та близьких, які нині плачуть над його труною. Провести в останній путь Андрія серед інших прийшла й Людмила, сусідка загиблого захисника.
Дуже гарно був людиною, чемною, душа компанії. Він допомагав, як міг, всім. Погано нічого ніколи про нього не скажу. Гарною був людиною, царство йому небесне.
Коли прийшов час, Андрій, не замислюючись, долучився до лав Зе Се У. дві тисячі двадцять третього року захисник відважно виконував усі завдання на фронті. Був вулканізатором, спеціалістом з обслуговування колес військової техніки у складі двадцять шостої окремої бригади Державної спеціальної служби транспорту. Андрій пройшов Запорізький, Харківський та Херсонський напрямок. Але тринадцятого вересня життя мужнього захисника обірвав удар ворожого дрона.
Був спокійний, тихий, чуйний, товариський. Людям запам'ятався тим, що він тварин дуже полюбляв. У нього був такий хист. Ну, там, знаєте, якогось безхатьку знайти і надати їй другий шанс, скажімо так. Цим він запам'ятався.
У мирному житті Андрій працював на С Т О, був дуже працелюбним та справжнім професіоналом своєї справи. Але, на жаль, звідти, де точаться запеклі бої із ворогом, до рідного Кривбасу він повернувся на щиті. Свій останній спочинок полеглий захисник знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. У воїна залишилась велика родина – мати, дружина, двоє дітей та маленька онучка. В цей день провели в нескінченність ще одного героя, життя якого обірвалось на війні. Руслан Моренко добровільно встав на захист батьківщини. Був командиром міномета першого мінометного взводу мінометної батареї військової частини А сімдесят два дев'яносто.
Він був хорошою, доброю людиною, надійним братом. Всігда сім'ю любив свою, так піклувався дуже за матір більше всього. Він так переживав. Він ніколи нічого не боявся, ніколи. Скільки в нього, е, йому, вообще, в нього по В Л К комісії, в нього проблеми з почками. Йому треба було робити операцію. Йому сказали, що він лишить, лишиться, ну, почки.
А він сказав, що я побратимів не кину, буду, поки не вистачає, поки на таблетках нормально можна воювати.
В мирному житті Руслан здобував спеціальність інженера-механіка повітряних суден, був працелюбним та завжди ділився своїм досвідом з іншими. Оборонець має відзнаку за службу державі та орден за мужність другого ступеню. Але, на жаль, через підступність російських окупантів дванадцятого вересня під час несення служби його серце назавжди зупинилось на Харківському напрямку.
Руслан був доброю, хорошою людиною. Дуже багато у нього планів на життя. Його дуже сильно не вистачає.
Спогади про мужнього воїна назавжди залишаться у пам'яті та в серцях його близьких. У захисника залишились батьки, брат, наречена та дванадцятирічна донечка. Шана героям, які задля чистого неба над нашою головою віддають найцінніше – своє життя. Маргарита Назаренко, Іван Сергієв, Андрій Яковлів, Перший міський.